Цукерки Костя, як зазвичай, вибирає.
Добрий день. А по чому ваші конфетки?
двісті десять.
По
Любі, да?
Так, всі в одну ціну.
любі. Всі по двісті десять, да?
Ну, є в нас Греція вісімсот п'ятдесят.
Ні, а ви не знаєте, які Костя любить конфети?
Знаю.
А є вони?
Він мене завжди бере.
Да? Є.
Лісову, шоколадні. Різні.
Ні, птичье молоко.
Птичье молоко есть?
Ось о, у нас трьох видів.
А, а ну показуйте.
Жако, Житомир.
А ну, Костенька.
Жако, Житомир є.
Ага, ще які.
Е, Харківське птіче молоко ось є. Обичне біле.
А то яке шоколадне?
Біле. І з Жако є різні, шоколадний і цей.
Біле.
І біле.
В общем, любі двісті десять, да, Костя?
Да, да, да.
Ти тут береш постійно, да?
Да. Я, я тут постоянно.
Це тут ось як до рибки йти, да? Зараз ми підемо рибку дивитися.
Да.
двісті десять гривень, будете всі знати. Як вас звати?
Віка.
Віка.
Да.
Ага, гарного дня вам.
Дякую.
Да.
Доброго дня вам.
Свята доброго.
Да.
Розказуйте, що тут Костя у вас купує.
Що?
Капусту любить, да?
Ні, це мої.
А почем огурец соленый?
А,
Слива
Огурец сто гривен.
сливи.
моя.
Чи що, це слива чи груша?
Огурец сто гривен.
Це слива.
А це його любима слива.
Слива, в яку ціну, тетя Галь?
двісті.
двісті. Е, Капусточка.
сто, як і була. сто п'ятдесят салат.
сто п'ятдесят. Салатики.
Е, цвітна двісті. Можно штучек пять помидоров соленых? двісті.
А зелені помідорки?
сто.
сто, ага.
І красна і зелена помідора сто.
І огірочки у вас по сто, да?
Да.
Що, Костенька, смачний?
Угу.
Ні, сильно крупних немає.
Угу. Аджичка тут є, да? Баклажанчики, салатики.
Баклажанчики, помідорчики, огурчики, капуста.
А яблучка почем?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят такі яблука і крижалки по сто у вас, да? Угу. Так, а ну скільки п'ять штук?
Це такі, як і всі.
Скільки там п'ять штук виходить?
П'ять штук оце виходить, це тут на тридцять гривень.
На тридцять гривень п'ять-шість помідорчиків даже, тіті Галі. Біжимо далі.
Що? Ні. Ні. Ні.
Ось Петровна.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Здравствуйте, здравствуйте. Ой, надо что хорошо.
Холодно вдяглися.
Ты по правилам все нормально.
Що по чому, Гал?
Роз...
По рублю еще.
По рублю, по рублю, зараз немає.
Да, у меня акция сегодня. Что, пока нет, не надо.
Все по сто двадцять, да, акція у вас?
Акция, да, сто двадцать плюс минус сто тридцать, сто сорок, кому как. <laughs> Минус десять, минус. Что ты вы, что вы хотели, что ты еще? Мать, вот это не снимаю.
Петулі.
Подарки від Світулечки.
На, возьмите, сейчас, сейчас, сейчас.
Держи.
А что ты не хочешь, Стрелка хорошая? Вот ведро было, на, нет другой, на.
Бички навіть є, дивіться такі.
А, а я хочу синий цвет.
У.
Спасибо. Спасибо, Светочка, спасибо тебе.
двісті вісімдесят і шістдесят.
Ітого буде дві- двісті сорок, так?
триста сорок.
триста сорок.
триста сорок, двісті сорок це коли ми будемо родичами.
Да, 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 да. Да. Так, триста. Є.
Скільки так, да?
Желательно Надюшки без сдач.
Даю.
Желательно.
Дивіться.
Даю вже.
Надюшка вся працює, вся в ділова така, да?
Привіт. Да, да.
<clears throat>
А?
Да.
Така вся ділова.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
триста сорок.
Добре, дякую. Гарного дня. Я вже біжу до вас, мій хороший. Що?
А так Надюшка і працює.
Що, почем?
Одну чи дві? дев'яносто гривень штучка.
По двісті.
Хамса по двісті.
По двісті.
Пока-пока, спасибо.
А що це, хамса піднялась?
Подивися на цю хамсу, а потім кажи, піднялась чи ні. Дороже взяли.
Закупки.
Сейчас я дам тобі попробовать, що ти з тарелки береш.
Спасибо тебе за фартушки, я тебе очень рада, я тебя люблю, обожаю, целую, и все. Смотри, какие красивые, смотри. Да, вот такие.
Красуня буде на привозі така, дивіться.
Вот, смотри, вот такой вот.
А горошок який, о, дивіться.
Вот смотри, а вот такой вот, смотри. Вот видишь, и так, и так. И так, хороший, красивый.
Все, Петровна, розказуй. А, давай, а ще один. Там що, безкінечні фартушки, дивіться.
Еще один, это вообще.
Угу.
Вообще красавец. Я невеста.
Петровна, розказуйте, по чому, що по чому у вас?
Так, и это сто двадцать, сырая.
Це на біточки, да?
Это малосольная, сто двадцать.
Костя, пробуй. Солона, не солона чи солона?
Костя, пробуй.
Да. Ого, скільки ви даєте.
Костя, пробуй.
Не, малосолка. Отлично.
Не солона, да?
Не, малосолка.
Мы сделаем вам какой хотите. Значит, смотрите, Матиас есть молодой.
Ну,
Это молоденький Матиас. Это селедка молоденькая.
м.
Скумбрия есть хорошая, смотрите. Видите, вот скумбрия.
Угу. двісті десять, да?
двести десять гривен.
М.
И все вот это соленое, это свеженькое.
Угу. Угу.
И есть пряночка.
Це ваше чи ні?
Нет, есть бычочки, не мои, но снимай это, бычочки вот есть.
І Фіріна.
Перина, все есть такое.
Угу.
Ну, спасибо за фартушки. Спасибо.
Гарного дня вам.
Вам передавайте Свете привет. Спасибо вам. Спасибо за все. Спасибо. Я не знаю, идем.
Хамса без луски, да?
Эта хамса вообще волшебна. Да.
М. Ой, як його, та як її взяти?
На. Она тает во рту, бач? В руках тает, не може взяти.
Ну,
Ну, який вкус хамси, а?
а без,
Сама би їла, то гроші треба, так?
Да.
Костик, тебе накормити, ти вже женився.
Да.
Що я тебе буду кормити?
Да.
Диви.
Да.
Був би не женатий, може б і покормила.
без луски. Дивіться, хамсичка, малосолочка.
М.
Костя, ну пробуй. Малосольна, малосольна.
Ну, ну,
Сардель на біточки. Пряночка у вас есть.
Ну що? На.
Угу.
ну, отлично.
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 Да.
А то у Наді другої не може бути.
Так.
Світульки, привіт. Від Надюльки.
По...
Дякуємо, дякуємо.
Гарної торгівлі її.
Не.
Пожелайте, щоб було все в неї, як у Наді. Пісня. <laughs>
Ну, пока.
Гарного дня, Надюша.
І вам гарного дня.
Йдемо туди.
Так,
Доброго дня вам.
Доброго дня.
я кажу,
Розказуйте, що у вас тут є?
Что?
новеньке.
О, термопакети є, да?
Да, термопакеты у нас и большие, и
Да, тут,
Мочалочки.
маленькие, есть и обычные.
А це пакетики, да, чи що це?
Это пакетики, то, что на тарелочке одевается. Заместо кулечков или пленки пищевой. Можно это самое, просто натянула и все, и поставила в холодильник.
дев'яносто гривень, да, наборчик?
Заходите.
щоб не обвітрювало.
Да, да.
Щоб не обвітрювалось. Пакетів дуже багато.
Пакетиков багато, да.
Угу.
Так, что дальше?
Що ви роз...
Получили мы, что мы получили? Получили у нас вот эти, что вытягивают в- э, влагу, конденсат.
А, вішати, да, получается?
Вешати, это вешается на, можно и, и шкафчики, да.
Можна в кімнаті, в шкаф, да.
А вот эти вот сто двадцать, а вот эти вот баночки можно на подоконнике ставить.
Скільки коштує? сто двадцять.
Вот у кого сильно, тоже сто двадцать.
І ціна яка його?
Такая сама цена вот.
Угу.
Вони разные есть, с разными запахами.
А, ще ароматизовані?
И лаванда, и, да, и морская свежесть, и лимончик, и алоэ. Так, дальше что мы еще получили?
Угу.
Это...
Ще дивіться, в кого є вдома такі животні, криси, миші. У вас же теж бачу, да, ведете?
Да, да, да. Тараканы.
Щури, таракани,
Да, есть дом, дом, э, дома, э, вот, комбат, вот эти.
комбат якийсь, ага.
Да, это такие домики, чтобы там запах якийсь есть, и эти тараканы, да, залазят туда.
Це від тараканів, да? А оце що, щелкунчик?
Это э, корм для крыс, крысок и мышей, сладости.
Корм для, для мишей? <laughs> Корм.
Они, между прочим, идут. Э, тут идут у нас сыр, карамель и арахис. Вы видите, какое добро для них делаю?
Нічого собі. Да, можна кормити.
<laughs> Сама б їла.
Перчаточки, у вас є все.
Да.
Кульочки, ще покажу, кому надо, дивіться, ось такі кульочки.
Да. Тысячники.
Так, тисячу штук. вісімдесят, дев'яносто, сто десять, сто двадцять і під цілу буханочку сто п'ятдесят гривень.
Э, в зависимости от размера. Да, э, да.
Так, кажіть ще номер телефону.
ноль шестьдесят семь восемьдесят три ноль два семьсот двадцать один.
Юліана.
Юлиана, да.
Що Костя будемо знати, да, що тут є
Да. Да,
Да.
все.
тут есть все, что
Все.
Да.
хочешь, для, для ванн, порошки.
Приходите. Спасибо. Новая фишка для, это самое, для это, э, умывальников, у кого там вот самое этой пеной заливается, за, за, забилася, да, и пенка, и воно постояло, и начинає витягувати всю эту.
Якщо забилась е, мойка, да? Скільки воно коштує?
Ну, воно не з дешеві, триста пятьдесят, да.
триста п'ятдесят. Ага.
Ну, говорят, что, да, пенки у нас также разные все есть.
Пінки, пінки всі у вас.
Дальше у нас, ну, я всегда, все порошки в капсулах, есть жидкие, есть для черного, цветного, два в одном, три в одном есть, ополаскиватели все.
Порошки. Внизу у вас всі порошочки, які є, да? До вас приходиш, ви все посовітуєте, все, да?
Да, я всем людям все рассказываю, да.
Розказуєте, да?
Вот эти вот петушки, вот это что, это у кого аллергия, такое большинство берут для против аллергии такие, да, что вот.
Петушки, ага.
Многие ж если на химию аллергия.
Костя, ти який порошок береш?
Да.
Жидкий?
Э, нет, он брал э, Энза, по-моему, немецкий вот этот, баклажку он брал,
Да. Да.
Угу.
классный порошок.
Да, все.
Вас же можна замовляти?
Да.
Який номер телефону?
Конечно, ноль шестьдесят семь восемьсот тридцать двадцать семь двадцать один. Юля, это дочка моя.
Ю...
Так что нас, Юле наз-, <laughs> названиваете и заказываете.
Юліана. Ага, дякую.
Салфеточки, все так, как обычно есть.
А.
Що, карасик на
Диви, несмотря на мороз, стараємося. Стараємося, що рибка була жива, да.
Пригає, да? Ой, вся рибка жива у Дім...
Карасик сто гривень кілограм.
Діми. Та він увесь живий, да, Діма?
Порціонненький, такий самий-самий-самий сладенький.
Ой.
Да, такий порціонний, самий сладкий карась.
А карпік?
Карп.
Карпик у нас живе сто сімдесят гривень кілограм. Є зеркальний, є обичний.
Це тут скільки? Кілограма полтора, да?
Да.
А, да, півтора, два, є побільше, два з половиною де-то. Різна вага.
Угу.
Як
Да,
Так, що це?
говориться, на любой
да, да.
Що це за риба?
карман.
Сюда.
Судачок двісті п'ятдесят, тоже где-то килограмма два, два с половиной в одному.
Угу. Білий амур.
Э, белый амурчик сто тридцать и
Ага.
І, і
филешечка толстолоба, с великого толстолоба, сто шістдесят гривень килограмм.
В чому? Ага, і толстолоб почем?
Э, толстолоб у нас поменьше дев'яносто, побільше сто.
Ага. Як можна заказати, Дім?
Тоже, да, ноль п'ятдесят, сімдесят чотири, п'ятдесят сім, п'ятсот дев'яносто три.
Діма, таксі доставка по Одесі, да?
Такси доставка по Одессе можно, можно просто позвонить, я оставлю, да, прийдете заберете.
І прийти, да, забрати. Или таксі доставочка.
з доставкою.
Ребята, да, йдемо, Костя, далі.
Костя, триста гривен. Мяско целый был сто восемьдесят.
Якщо, якщо цілий брати, да?
Да, целый был, это такой четыре килограмма, четыре, пять, сто
Угу.
Моя риба.
восемьдесят, мяско триста.
Це річной сто, це толстолобік невеличкий,
Чотири карась.
Да.
лабань, білий амур сто тридцять.
Лобан.
І філешки у вас почем?
А, филешка, б- да, четыре карася, мальчика. А, филешка большой, это по девяносто, сто шестьдесят, это семь-восемь килограмм. И вот такое три с половиной, четыре был толстолобик, сто пятьдесят.
А, невеличкий, да? Угу.
Невеличкий, да.
Так, це у вас по дев'яносто.
Амурчик сто тридцать.
Лабань, дивіться, яка рибка, вся обалденно класна, дивіться, живенька, вся гарненька.
Да.
Так, Альонка, номер телефону ще раз.
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Таксі доставка по Одесі,
По Одессе и заказывайте что-то, будем передавать уже по Украине.
по Україні. Від тисячі гривень ви казали щось, так?
Две тысячи гривен, да, ребят, две тысячи гривен.
Угу, будете знати. Або приходьте ж на Привоз.
Что вы там?
Ось, давай заходь.
Я там это, слышишь, твоей ж- жіночке хочу заказать, э, Насте будет день рождения четырнадцатого марта.
Так, щось заказують у жіночки.
Она э, такие блинчики,
Почем карасик?
Так, розказуйте ціни.
понял, как пан.
сто гривень. Толстолобик вісімдесят. Ого, а це що за великан?
Толстолоб такий сто гривень.
сто гривень штучка?
Десятки.
Да я приду, не надо.
За кілограмчик, дивіться, які великі.
Парковки робить.
Так, це що? Живий карпік.
Вона на парковці.
Да.
Почем карпік, Альонка?
Э, карпик немножко поднялся в цене, сто семьдесят гривен, ребята, потому что сейчас холодно.
А цей почем карась ще раз?
Везде все сто гривен, сто гривен живые карасики, сто гривен, ребята.
сто гривень карасики. Так, Аленка, вас же тоже можно все заказывать.
Красавчик.
Такси доставочка, номер телефона.
Да, можно заказывать, да, э, ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Заказываем, ребята, будем что-то передавать. Кто хочет, заказывайте в другие города. По возможности будем передавать.
О, тетя Катя, здравствуйте.
Да.
Що ви там робите?
Дивіться, ріжу філе білого амурчика.
А, це вас так заказали філешку, да?
Да. Ой, е, робимо е, заказ на відправочку. Ой, продасться, воно вже продано.
Так, дивіться, можна все замовити. Кажіть номер телефону.
нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять. Відправляю по всій Україні.
І по Одесі. Так,
І по Одесі.
Да.
розказуйте Кості ціни.
Е, Розказую, да,
Ціни то, толстолобик по вісімдесят, білий амур по сто п'ятдесят, судак,
Оце ви якраз його розділили, да?
да, е, судачок двигай сюди.
да, судак двісті п'ятдесят.
О, сюди.
Е, Такі лабанчики сто п'ятдесят, пеленгасик двісті, це морський, коблєва.
Морський?
Да.
Морський настоящий, шикарний, не воняє.
Не, не воняє, да, вот этим всім?
І, е, є кефалечка настоящая двісті п'ятдесят.
А це що? О.
Е, карпики.
Що по чому у вас?
Ой, у нас очень все дешево.
Да, є.
А що так дешево у вас?
Ну, оптом большим берем.
Мандаринки шістдесят, да, Костя?
шістдесят, граната по сімдесят, по вісімдесят.
О, так гранат що? Вроде бы нормальний гранат, да?
Да, граната хороша.
На вид нормальний.
Лимон, воно по тридцять, ні, не мерзле, ні.
Апельсинки шістдесят. Не мерзле воно чи мерзле? Ні? Так.
По тридцять лимон.
То це щось взагалі, я не знаю, тридцять гривень.
Да.
Ось тут ще подивимося, що тут.
Так і ні.
Тут закрито, Костя, бачиш, не працюють.
Да, багато закрито, холодно, мороз.
Угу. А ну, Костя, ось якісь тапки продають, дивись.
Так. Так, так.
Резинові оці, ось, бачиш, по сто десять, може кому потрібно. Так, тут трошки закриті люди, да?
Да.
Померзли, не виходять.
Здравствуйте. Как оно?
А так потихоньку.
Ви тут не померзли?
Не, не померзла.
Ні?
Не.
Звісно, у вас теплі носки є, да? Показуйте
Да.
Конечно.
які. В яких носках ви грієтесь.
А вот есть разный выбор, вот, пожалуйста.
Так, скільки вони коштують?
От восьмидесяти.
Оці скільки коштують?
восьмидесяти.
восемьдесят.
вісімдесят, теплі, да?
Да.
Зима, термо. Чоловічі. Так. Що у вас ще тут? Розказуйте.
Носочки лосиные, все будет приезжать. Все есть и все будет.
Угу.
Носочки от тонких до теплых.
Так, чоловічі, жіночі, дитячі, дивіться, все в них вибір агромезний просто.
Весенні, осенні, зимні.
Да, колготки.
Да.
Ж.
Все есть в выборе, все есть.
А ти сам сьогодні, да?
Да, сегодня, сегодня сам пока.
Угу. Ось такі носки, дивіться, є.
Як можна замовити?
Да.
Можно по номеру телефона, а можно э, ч- через э, TikTok ноль девяносто три тридцать шесть пятьдесят четыре восемьсот девяносто девять.
Який номер телефону? Артем.
Да.
п'ятдесят, обычный тоже сто п'ятдесят. Філе карпіка, дивіться, двісті гривень, яке гарненьке.
То є цілий сто п'ятдесят, а філешка двісті. Без голови, без хребта
Да.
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 буде, да, Костя?
Да.
Е, а філе в нас е, двох видів. З великого сто шістдесят, а з такого маленького, що по вісімдесят, е, сто п'ятдесят.
Менше. Коротше, цілий сто вісімдесят, філешка буде сто п'ятдесят у вас, да?
Да.
Да. А цей дев'яносто, філе сто шістдесят.
Такі є по
І такі маленькі ка- е, толстолобики по п'ятдесят гривень.
по п'ятдесят.
Так що пусть приходять, е, двісті п'ятдесят.
Ага. А ця по чому ви сказали?
двісті п'ятдесят кефаль.
Кефаль двісті. А що з нею робить?
Солити.
Жарити і солити.
І.
Солити. Ти, ти
Це
Да,
готував таке,
любима
да.
Костя, да? Да?
рибка е, одеситів. Да, сьогодні ми робимо відправочку на е, Ужгород.
А, любиме блюдо.
Вже від
Кефалечку заказали, да?
і заказали е, сільодочку.
Угу.
Ми не тільки свою рибу відправляємо, є- якщо просять е, мене там сільодочку або якусь хамсічку, от нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
А й сусідів? Ви в одну посилочку. Кажіть номер телефону.
Катя.
Катя. Так, пройдемося ще тут.
Овочі, да.
А... О, давай, Костя.
Добрий день, дівчата.
Добре.
Так, що по чому у вас?
Що по чому у вас?
Цибу... Цибуля тридцять,
Да, бурячок тридцать пять, чемериночка сорок.
сорок п'ять морковка.
Да.
І яблучка по чому у вас сорок, да?
Капуста
Яблочко сорок, тридцать пять, да.
тридцять сорок. Угу.
Капусточки пятьдесят.
п'ятдесят. Угу.
п'ятдесят.
Да, нам весело.
Так, тут оці штуки.
А недавно да.
По чому ця? По чому ці штуки?
О, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Корейські ось, Костя. Так.
Снимати можна? Снимаю.
Так, Костя, як оце називається? п'ятдесят гривень воно стоїть. Чурчхела, да?
Да.
Чурчхела, дивіться, ось така, з горішками, соуси різні, Костя, тут бачиш, спеції. А ну скільки воно?
Специи.
п'ятдесят гривень пачечка, да? Паприка п'ятдесят.
Да.
Це що таке? Го- о- о- Перець.
Перец.
Угу. Аджика. Ну, така красота тут у нас теж, да, є?
Да.
Дівчата навіть закрилися, Костю, да, дуже холодно, тому треба йти в молочний корпус. Там тепліше набагато. Ось закрито йдемо. Хто працює, хто ні. Ну, в молочному корпусі багато, да?
Да.
У вас, Костя, товару багато ви отримали, рибка, так?
Да. Привет.
Лящі. Ось ще яблучка, подивимося, по чому. Яблучка по чому? Теж ось по сорок. Ну, гарні яблука, дивіться. Гарні, гарні яблучка, да, Костя?
Да.
О, яблочко, Симиренко, Виктор, Голден, Голден, тридцать пять сорок.
Да, у всіх в основному десь тридцять п'ять сорок, бачиш, Голден, Семеренка і Чемпіон. А це як називається ці?
Це м, пінола, пінола. Красний голуб називається. Красний голуб.
Красний. А, ви сюди перебралися вже, чи що, да?
Ага.
<laughs> Там же раніше стояли.
А я, а я кушаю, дурочка.
<laughs> Приємного, приємного вам.
Спасибо.
Так що такі ціни на привозі, холодно, але привоз Костя працює.
Да.
А хочуть люди, заказують і кажуть мені, ну, перевозка, треба якусь передплату, якусь щось платити, кажу, а вони кажуть, ми подумаємо.
Це як, заказа...
Да.
заказують і думають, і щоб не платити за доставку ще, ну це да.
Заказують, та вони та, ну, якось, якось та доставка, якось так. А це такі махра така, це, вони по двісті гривень теж.
Такі теплі носки. Угу. Це у вас тут чоловічі чисто, да, чи що?
Є, ось.
А ось чоловічі носочки.
Це чоловіче, а то жіноче. А де...
По двісті гривень. А це, о, яка краса на малеч, боже, клас.
А, э, детские жилетки.
Місутка такий, да? Мішка.
Дивіться, і вона таке теплесеньке.
Угу. Яка ціна, Люб?
Таке різне. Це п'ятсот п'ятдесят.
Серйозно?
Так.
п'ятсот п'ятдесят така жилеточка.
Так.
Угу. І такі у вас, дивлюсь, багато.
Ну, да, из
Ось такі, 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 такі.
Так що дзвоніть Любочці, питайте, вона вам все підбере, да.
Які хочете. Так.
Обхват свій говоріть. Ще раз номер телефону, Люб.
Обхват грудей. Грудей обхват. нуль дев'яносто шість, сто тридцять, шістдесят три, дев'яносто чотири.
Так, Костя, все, ти рукавиці береш, да?
Так, так, обов'язково.
да.
З тебе сто... Ні, сто доларів. День.
Так, а ну розказуйте.
Ано, Костя замерз дуже, так? Пішли
Да.
Да, в, в, в рот.
грітися.
В руки, а є рукавиці вообще якісь?
На Костя, Костя, да, тобі такі є, ти хочеш?
А ну, які теплі.
Да, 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 таке. Ано.
А ну.
О, хоч?
Вони теплі-теплі, да?
Да.
Теплі, теплі. Так, а ну одівай другий.
О, якраз, Костя, бач. Якраз такі, щоб і не марки для роботи, да.
До роботи тобі, до тачки.
До тачки на привозі ходити.
Ну, дивіться, є козочка, є такі носочки, є ось такі, дивіться. Ось такі носочки, є чунечки, тапулечки є, всякі-всякі. Не знаю, шапки в сауну є.
Мишки. О, да? А по чому вони?
Да.
По чому вони?
<laughs> По сто п'ятдесят гривень.
Одна шапочка, да? А що там, Костя? Ну повернись. З легким паром. Надписи різні, да, Люб?
Да, є.
Да.
Всі баби як баби, а я богиня.
А дубленки почем?
А, такі безрукавочки є, але це кожа, це геєчка, бачите? Це натуральне.
Це чоловіче, да?
Так, це є чоловіче, таке є жіноче. Хоча люди пишуть мені, ти кажуть, висилайте, ми поміряємо, а потім як підійде, не підійде, а ти, Люба, плати. Ну, так якось.
Така, як номер телефону замовити?
нуль дев'яносто шість, сто тридцять, шістдесят три, дев'яносто чотири.
Добре.
Що? Що у вас?
Мерзнемо.
Да.
Мерзнемо трошечки. <laughs>
Да.
Замерзли, да?
Світулечка, добрий день. Трошки є таке ділко.
Показуйте носочки, що гріють наші ножки.
Будь ласочка, які хочете, вибирайте. Носочків багато, це, це козочка, ангорочка.
Козочка, ціна яка?
двісті гривень.
двісті гривень любі носочки. Козочка, лисичка.
А ви не знаєте, що так легосенько не замерзли?
Ой, холодно, да. Та пулі будете знати.
Тапочки ще зимові, є тюліки, та...
Ось такі, дивись, Костя, прямо на тебе якраз, дивись. Чи, чи на
Да,
<laughs> Ні, у
кого?
якраз, ну.
Кості сорок п'ятий, напевно.
Чи на Танюшку?
На Танюшку, да.
Це жіночі, да, Люба?
Так, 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 але є ще і чоловічі.
Дивіться, які гарненькі.
Чоловічі є сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий.
А, і такі є чоловічі, да? Яка ціна їх, Любочка?
Е, такі п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Та пульки всякі, ось дивіться. Угу. Так.
Заходіть.
За...
Ой, і є ось авторучка.
Заходіть, бо ми чекаємо, воно холодно нам.
Привіт з Карпат.
<laughs> Ну, то є.
Так, Люба, як можна замовити?
Якщо хочуть замовити, скажуть, який розмір, і ми зразу відсилаємо. нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Люба, або приходьте на привоз.
Або приходьте, краще приходьте, поговоримо, погріємося. <laughs> Да, поміряти, погріємося, бо дуже холодно.
Помірять можна, да?